Кабінет міністрів України запропонував, Верховна Рада України підтримала, Президент України підписав. З першого квітня набуде чинності Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо пенсійного забезпечення. Нас очікують зміни за трьома основними блоками: пільгове пенсійне забезпечення, вислуга років та порядок виплати пенсій працюючим пенсіонерам.
В основному це збільшення віку для жінок пенсійного на п'ять років, але не одноразово, а поетапно. Тобто пільгові пенсії у нас, для прикладу скажу, за списком один призначалася жінці в сорок п'ять років, за наявності стажу двадцять, п'ятнадцять років загального і стажу спеціального сім років шість місяців за списком один, то тепер вік буде п'ятдесят років у жінки, право настане на пенсію за цим видом, стаж роботи двадцять років, не п'ятнадцять, а пільговий залишається незмінним, шість, сім років шість місяців. Для чоловіків новації в тому, що вік, вік залишається незмінним, п'ятдесят років за списком один, п'ятдесят п'ять років за списком два, але при цьому обов'язковий стаж загальний, який повинно відпрацювати, також збільшується на п'ять років. І це все йде поетапно, не одноразово.
Це що стосується переліку особливо шкідливих та особливо важких професій. Великий перелік посад – це освітяни, медики, локомотивні бригади та інші, яких торкнуться зміни щодо вислуги років, пояснює начальник пенсійного фонду міста. На п'ять років, поетапно, впродовж десяти років, на шість місяців за рік змінюватиметься тривалість загального стажу роботи, необхідного для призначення пенсії за вислугою років. Ще одна новація стосується працюючих пенсіонерів. Усіх, проте за двома варіантами. Перший стосується виплати пенсії пенсіонерам, які працюють на посадах, що дають право на пенсії спеціальні. Внесено зміни до чотирнадцяти законів.
Тобто, якщо людина працює на цих посадах, які дають право на цю пе-, на пенсію за цими законами, то вона, працюючи на посаді, права на пенсію не має взагалі, їй не виплачується пенсія. Призначені раніше пенсії не виплачуються, вони призупиняються, це новації стосуються не на постійно, а на той час припиняється, поки людина працює, або перейде на іншу посаду, у іншому разі і буде сплачуватися, як і всім пенсіонерам, вісімдесят п'ять відсотків.
Такий пенсіонер має право вибору. До речі, зазначила Тетяна Лашина, до першого травня уряд має подати до Верховної Ради України законопроект, який остаточно усуне різні підходи до пенсійного забезпечення.
В разі незабезпечення такого подання, то з першого червня дві тисячі п'ятнадцятого року призначення пенсії за спеціальними законами буде припинено.
Ситуація друга. Всі інші категорії працюючих пенсіонерів. Їм обирати робота чи пенсії не доведеться. Їм просто зменшать розмір пенсії на п'ятнадцять відсотків.
Обмежена вона півтора мінімальними пенсіями. Мінімальна пенсія на сьогодні дев'ятсот сорок дев'ять гривень, півтора мінімума – це тисяча чотириста двадцять три гривни. Тобто, якщо перевищує оцей розмір, то буде обмежуватися на п'ятнадцять відсотків, виплачуватися вісімдесят п'ять відсотків від призначеної пенсії.
Аби упередити переплати та потім не повертати надміру виплачену суму пенсії, Тетяна Лашина звертається до працюючих пенсіонерів повідомити про зміни свого статусу, якщо такі є.
Звертаюся до всіх надати ці довідки, особливо ті, хто працює на, за спеціальними законами. Ті, хто е, працевлаштувався впродовж березня, також необхідно повідомити своєчасно органи пенсійного фонду, бо знову ж таки про працевлаштування нам буде відомо чуть пізніше, як підприємства здадуть звіти.
Новації пенсійного забезпечення торкнуться тисяч городян. Фахівці пенсійного фонду готові для більш докладного інформування та відповідей на конкретні запитання проводити і виїзні наради-семінари, і виїзні прийоми по підприємствах. Телефон для довідок п'ять шістнадцять сімдесят сім.